Розділ 1. Мантію, що кусається, слід загартувати вогнем.
Якщо ви не знаєте, що подарувати на день народження вашій коханці або близькому товаришу, неодмінно завітайте до магазину пана Ву Ши. Всі мантії по 50 срібних таелів за штуку. Всі вони виготовлені з якісних матеріалів, привезених з Юнаню. Маленький хлопчик в костюмі, що був зшитий з обрізків тих самих тканин, бігав туди-сюди, заманюючи відвідувачів завітати до прилавку поважного Ву Ши. Його маленькі темні оченята грайливо підморгували людям. Він не стільки хотів продати товари пана Ву Ши, скільки приймав це за гру. Коли малий втомлювався бігати, він сідав на стільчик під рожевим навісом та починав гратися іграшками. «Що за спека?» – це сказав сам пан Ву Ши. Цієї миті він спочивав на м'якому дивані, який стояв в куточку біля розрахункового столику, прикритий тканиною, аби покупці не спіймали його за відпочинком. Успішний торговець не лежить на дивані, він рахує прибутки та прогнозує зріст цін. Тому щоразу, коли малий помічав потенційного клієнта, пан підривався зі свого місця та закривав шторою диван, вдаючи бурхливу діяльність. Його товари були якісними та, на його думку, дуже дешевими. 50 срібних таелів не відображали дійсної цінності його мантій, та місто, в якому він оселився, було настільки бідним, що тут ледве знаходились покупці і на 15. Аби мене звали Шиву, а не Ву Ши, я б, може, і скинув вам ціну, пане, але ж матінка дала мені інші вказівки, промовляв він кожного разу, коли черговий скнара намагався збити ціну. Насправді нічого йому мати не заповідала, вона просто вміла писати одні лише цифри, тому і дала таке ім'я своєму синові. На щастя, бували випадки, коли люди віддавали останнє, зачаровані його тонкою статурою, шовковистим темним волоссям, котре, попри правило, вільно лежало на його плечах. Він був ще дуже юним, хлопці в його віці тільки починали отримувати дозвіл від батьків відправитися на полювання. Погляд його мигдалевидних очей зачаровував своєю винятковою мудрістю. Одні тільки його очі забезпечували йому прибуток в 1000 таелів щороку. Жоден торговець тканин, а тим більш мантій, не наважувався відкривати свою лавку поблизу, визнаючи, що з таким конкурентом буде важко змагатися. Розуміючи, в чому його сила, Ву Ши продовжував сам торгувати в своєму магазині, хоч вже давно міг би найняти когось робити за нього цю важку справу. «Хто там?» – побачивши тінь прохожого, він гукнув хлопця. «Це пан Шензі». Знову цей півень, подумав про себе Ву Ши, підводячись. Він вважав, що сусідам теж не слід показувати, що протягом робочого дня в нього могла знайтися вільна хвилинка. Ставши за розрахунковий столик, юнак почав перебирати списані його елегантним почерком папірці, котрі він так перекладав з місця на місце вже тричі за сьогодні. Шензі, увійшовши до його лавки, широко посміхнувся та промовив: «Що не зайду, ти завжди щось робиш, а я ось бовтаюся туди-сюди без діла, вже хіба ще додому йти, та жінка поб'є мене палицею, якщо я не принесу жодного таелю».
Шеньцзі був чоловіком похилого віку з рідким сивим волоссям, стягнутим на потилиці в гульку. Він не міг пересуватися без палиці, нервово постукуючи нею, немов він був сліпим, який намагається зрозуміти, чи є попереду якась перешкода. Наскільки розумним був він у своїх висловах, настільки дурним був в діях, тому не мав нічого на старість. Одні тільки тумаки від дружини. «Мені б ваші проблеми», – відповів йому Ву Ши. «Нема часу на особисте життя. Коли не продажі, так розрахунки». Старий Шеньцзі озирався навколо, цокаючи язиком. Що за вишуканість! Кожного разу, навідуючись до Ву Ши, він дивувався, як тільки цьому юнакові вдалося заробити хоча б на одну з цих мантій, не те щоб на десятки. І сам він, продаючи свої товари, ходив в шовкових одежах, не дешевших за ті, що він сам продавав, якщо не дорожчих. Зустрінь цього чоловіка на вулиці, подумає, що він син заможніх батьків. Під пильним поглядом Ву Ши Шеньцзі витер долоню об свою стару сіру свитку та потім обережно торкнувся однієї з мантій блакитного кольору. Щоразу старий дивився на цю конкретну мантію довго, немов це була одна з картин, якими були прикрашені стіни палацу міського голови. Посміхнувшись, він сказав: «Аби тільки мене поховали в такій». Ву Ши невдоволено махнув рукою та підійшов до нього. Провівши пальцями по м'якій тканині, яка нагадувала небеса в ясну погоду, він промовив: «Дядьку, це не для похорон, а для життя. Чоловіки вдягають такі мантії, коли прогулюються вздовж лотосових ставків, аби привернути увагу зустрічних дам. До чого тут смерть?» Шеньцзі пройшов трохи далі, та тут йому на очі кинулася справжня диковинка. Серед білих, рожевих, блакитних та зелених одеж він побачив одну, чорну, розшиту золотими нитками мантію з цупкого матеріалу. Вона висіла окремо від інших, притягуючи увагу. Чоловік потягнувся і до неї рукою, але не зміг торкнутися, тому що Ву Ши легенько вдарив його по пальцям. Цієї навіть я торкатися боюся, тож прошу вас, насолоджуйтеся на відстані. Шеньцзі подивився на нього та підняв свій палець, вказуючи на одяг. Що це? Я раніше цього не бачив. Ву Ши широко посміхнувся. Це дещо новеньке. Повернувшись до столу, Ву Ши прийнявся знову перебирати папірці, розповідаючи Шеньцзі про свої пригоди. Цілий місяць відстежував цю мантію. Мені довелося 3 години торгуватися з її попереднім володарем, аби той продав мені її за 1000 таелів. 1000? Вона коштує набагато більше. Її справжня ціна щонайменше 3000. 3000! Весь мій магазин стільки не коштує. І що ж ти справді думаєш, що зможеш продати цю мантію за такі гроші?
Ву Ши похитав головою. Я не маю жодних сумнівів. Це не проста мантія. Подивися на колір та стиль. Хоча, кому я це говорю? Шиндзі не те, що ніколи не бував в палаці міського голови, він навіть читати не вмів. Чого б це від нього очікувати обізнаності? Піднявши віяло, Ву Ши вказав ним на мантію та сказав: вона колись належала старому імператору, тому що втік. Ви не повірите, скільки людей витрачають всі свої статки, аби заволодіти його речами. Шиндзі аж відступив на декілька кроків. Одяг імператора? Тут? І ти не боїшся ховати це тут? Ву Ши знизав плечима. Я увесь час в лавці. Хай хтось тільки посміє наблизитися до моєї коштовності, я ж в ту ж мить. Ву Ши виставив руки вперед, вставши в єдину бойову позу, яку він знав. Дід аж підстрибнув, не очікуючи цього. Ти дуже відважний, хлопчику. Піду я краще звідси, мені б хоча б щось виторгувати сьогодні.
Покидаючи магазин, він проговорював про себе.
3000. Мантія імператора.
Задоволений Ву Ши повернувся до свого дивану та розлігся на ньому. Малому на той час набридло бавитися іграшками, то він повернувся до роботи, проголошуючи.
Не знаєте, що подарувати коханому на день народження? Завітайте до пана Ву Ши. Тільки за 50 таелів ви отримаєте подарунок, який ваш чоловік не забуде ніколи в житті.
Голос малого заколисував втомленого спекою Ву Ши. Останні декілька днів були дуже напруженими, він ледве міг спати, поки не заволодів цією мантією. «Розбуди мене, як хтось буде підходити», – велів він малому та стиснув очі. Не минуло і 5 хвилин, як хлопець почав трясти його, проголошуючи.
Пане, там покупець, точно покупець. Ву Ши підвівся та побачив, що через поріг його магазину переступив молодик з зачіскою такою ж самою, як в Шиндзі. Одяг його був простий. Що ж, одягнувши мантію з його магазину, він би виглядав недолуго. Настільки він не підходив цьому місцю. Але Ву Ши вистачало одного погляду, щоб зрозуміти, хто перед ним – поважний пан або бідняк. Зазирнувши в очі, він відрізняв дурного від розумного, зухвалого від доброго, сміливого від боягуза. Цей чоловік дивився впевнено, як ніби весь світ вже належав йому. Бідняки не мають таких очей.
«Чим я можу вам допомогти, пане?» – запитав Ву Ши, м'яко розтягнувши губи в посмішці. Чоловік окинув його коротким поглядом та не став загострювати на ньому уваги. Озираючись навкруги, він сказав: Я обираю подарунок для свого брата, та ще не вирішив, що візьму. Чи не могли б ви... Коли він побачив мантію імператора, яка висіла на стіні, його очі округлилися, немов він побачив щонайменше самого повелителя. Це... Ву Ши підійшов до нього. Це цінна річ, яка не кожному стане по кишені. 5000 таелів. Його вираз обличчя не змінився, що тільки потішило Ву Ши. Якщо пощастить, я продам її більше, ніж за 3000. Я не маю з собою зараз таких грошей, але чи могли б ви притримати її для мене? Я скоро повернуся. Ву Ши ледве не підстрибнув від задоволення. Недаремно він вештався по тим моторошним вуличкам в пошуках цієї річі. Не минуло й дня, як хтось готовий купити її вп'ятеро дорожче, ніж він витратився. О, звісно, я дочекаюся вас, якщо ціна є задовільною. Потенційний покупець хутко промовив. Я готовий заплатити 10 тисяч, якщо ви притримаєте її для мене. Ву Ши склав перед собою руки та схилив голову, аби запевнити пана, що він нікому не дозволить навіть око покласти на цю мантію, перш ніж він повернеться. 10 тисяч! Хоч би яким видатним актором не був Ву Ши, йому було дуже важко сховати свої почуття. Коли шановний пан покинув його магазин, аби взяти гроші, Ву Ши впав на коліна та почав молитися. Якщо все вдасться, я обіцяю, що буду кмітливим хлопчиком. Він встиг тільки підвестися, коли в його магазин вломилося 10 людей в чорній формі з шипами зі зброєю, спрямованою на нього. Серце Ву Ши ледве не вилетіло з грудей. Чоловік, що мить назад говорив йому, що йде за грошима, зараз носив форму міської охорони. На його поясі висів нефритовий жетон з гравіруванням птаха, який кидається на лева. Вперед вийшов один з охоронців, чия форма трохи відрізнялася від інших додатковими шипами на плечах, та промовив.
Торговець Ву Ши, вас заарештовано за спробу продати прокляту мантію.